Нагадую, що маємо ось таку джинму двісті сорок четверту на стандартних колесах з боковим розташуванням переключення коробки передач, чотири вперед назад плюс повищені, понижені плюс ходозменшувач, тобто шістнадцять вперед, чотири назад. Така панелька. Механічний передній вісь включається механічно, двошвидкісний вал набору потужності на п'ятсот сорок тисяч, ящичок для ключів, задня розтяжка, м'яке крісло, задня лед лампочка, пара гідровиходів, ось таке сцепне, розбірні задні диски, розбірні передні диски, передні противаги. І дивіться, вартість даного трактора шість сімсот, але зараз проходить акція на трактора двадцять третього року. І таку саму джинму можна взяти двадцять третього року за шість сто. Так що, якщо хтось, хтось спланував брати, поспішіть, кількість тракторів обмежена. Чекаємо на вас.